Майбутнє це загадка. Ми можемо лише здогадуватися, що чекає людство через сто, тисячу чи навіть мільйон років. Чи підкоримо ми зірки, чи зникнемо, як інші цивілізації до нас, чи стане світ утопією, чи скотиться в хаос. Давайте розглянемо кілька можливих сценаріїв розвитку людства. Перше. Світ кібернетичних богів. Що, якщо людство зіллється з машинами? Вже сьогодні нейроінтерфейси дозволяють керувати комп'ютерами силою думки, а біонічні протези замінюють втрачені кінцівки. Але що станеться, якщо ми навчимося повністю завантажувати свідомість у цифровий простір? У цьому майбутньому люди перестануть бути біологічними істотами. Наші тіла стануть непотрібними, їх замінять вічні механічні оболонки або навіть чиста інформація в нейромережах. Свідомість можна буде копіювати, змінювати, зберігати. Ми станемо безсмертними цифровими богами, а реальний світ залишиться лише як спогад. Але чи буде це справжнє життя? Чи залишимося ми людьми, якщо втратимо свої тіла? Другий крах цивілізації та повернення в темні віки. Не всі майбутні сценарії оптимістичні. Що, якщо людство не зможе подолати власні проблеми? Екологічні катастрофи, ядерна війна, колапс економіки або навіть просто виснаження ресурсів можуть зруйнувати сучасний світ. Електронні системи перестануть працювати, а міста перетворяться на мертві руїни. Ті, хто виживе, будуть змушені повернутися до примітивного способу життя. З часом наука та технології забудуться, а нові покоління сприйматимуть нашу епоху як легенду. Так само, як ми зараз дивимося на загублені цивілізації минулого. Чи зможе людство відродитися після такого удару? Чи ми назавжди залишимося племенами, що блукають руїнами власної колишньої величі? Третє завоювання космосу та імперія серед зірок. Якщо ми не знищимо самих себе, наступний логічний крок – це вихід за межі Землі. Колонізація Марса, місяців Юпітера і Сатурна, космічних станцій – усе це може стати реальністю. Людство розселятиметься по всій сонячній системі, а потім і за її межами. З часом з'являться нові види людей, адаптовані до життя в різних умовах. Марсіани, що звикли до слабкої гравітації, люди-кіборги, створені для роботи в космосі, навіть істоти, які житимуть у рідкому середовищі супутників океанів. Ми станемо міжпланетною цивілізацією, а потім і міжзоряною. Але чи залишимося ми єдиним людством? Чи не почнуться конфлікти між різними гілками нашого виду? І чи не станемо ми тими самими інопланетянами, яких самі шукаємо в космосі?
Четверта світова утопія – кінець конфліктів і безмежні можливості. Що, якщо людство зможе вирішити всі свої проблеми? Уявіть світ, де більше немає бідності, війн, хвороб і нерівності. Розвиток штучного інтелекту, автоматизація виробництва та вдосконалення медицини можуть створити суспільство, в якому кожен має все необхідне для життя. Люди перестануть працювати заради виживання. Замість цього вони зможуть займатися творчістю, наукою, саморозвитком. Конфлікти зникнуть, адже більше не буде потреби боротися за ресурси. Це може стати ідеальним майбутнім, але чи не втратить тоді людство свою енергію до розвитку? Чи не станемо ми просто пасивними споживачами, яких не цікавить нічого, крім власного комфорту? П'ятий. Контакт із розумним життям, нова епоха або кінець людства. Чи ми одні у всесвіті? Якщо ні, що станеться, коли ми знайдемо або нас знайдуть інші цивілізації? Контакт з інопланетним розумом може відкрити перед нами нові горизонти. Ми отримаємо знання, які змінять усе. Але є й інший варіант. Ми можемо виявитися нічим іншим, як примітивною формою життя для більш розвинених істот. Тоді нашою долею може стати колонізація, рабство або навіть знищення. Чи готові ми до такого сценарію? Чи краще залишатися непоміченими у безмежному космосі? Отже, яке майбутнє чекає на нас? Світ кіборгів, загибель цивілізації, колонізація космосу, глобальна утопія чи перший контакт з іншими формами життя? Майбутнє залишається загадкою, але одне ми знаємо точно – воно буде не таким, як ми його уявляємо. Що, на вашу думку, чекає людство? Напишіть у коментарях, який сценарій здається вам найбільш імовірним.